Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня були оприлюднені перші результати діяльності робочої групи по контролю за використанням бюджетних коштів, яку створили у жовтні у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Як зазначив голова військової адміністрації Сергій Лисак, робоча група скасувала закупівель на дванадцять мільйонів гривень. Причини – порушення законодавства, необґрунтованість ціни, невідповідність критеріям замовника. А ще, і на мій погляд, це головне, недоцільність самого тендера під час повномасштабної війни. Серед зупинених дві закупівлі у Новомосковську на ремонт паркувальних місць. А в одній із громад Павлоградського району відмінили торги на будівництво стоянки для транспорту. Відверто скажемо, не найрезонансніші тендери. Та із чогось треба було починати. Будемо стежити за подальшою діяльністю цієї робочої групи, яку, до речі, назвали «Прозорість та підзвітність», та очікувати від неї реакції на інші більш масштабні закупівлі, що викликають чимало питань. Як, приміром, численні тендери на ремонт, реконструкцію та будівництво стадіонів та спортивних майданчиків, про які знову заговорили. Тобто, коли гроші в прямому сенсі йдуть на стадіони замість дронів. Днями керівник платформи «Громадський контроль» Денис Селін опублікував пост у Фейсбуці про те, що ця громадська організація дослідила будівельні роботи на двадцяти шести спортивних об'єктах, які фінансуються коштом обласного бюджету. Лише цього року на них має піти сто п'ятдесят мільйонів гривень. Виклав пан Селін і відповідне відео. Головними вигодонабувачами, за словами Дениса Селіна, від цих підрядів є фірми, які входять до орбіт бізнесменів Геннадія Корбана, ділового партнера мера Дніпра Бориса Філатова, та Геннадія Гуфмана, який донедавна очолював на Дніпропетровщині проросійську партію О Пе Зе Же.
У нас є бюджетна комісія в обласній раді, яка приймає бюджет і відповідає, щоб там були а, правильно все сформульовано. Її очолює а, депутат, обраний від О П З Ж Піддубний. А, друге, а, є друга комісія, яка а, відповідає за капітальне будівництво. Її також очолює депутат, обраний від О П З Ж Лавриненко.
Угу.
А, вона має дивитися, це все, це все строчки, ось ці двадцять шість об'єктів, це строчки бюджету.
Серйозно.
Тобто, третє, коли ми минулого року звернулися до голови обласної ради Лукашука і сказали, що а може треба замінити а, з голов комісій І прибрати депутатів від О П З Ж.
Так.
Ми вже про це казали. Він сказав, що це файні хлопці, і вони дуже фахові. Ну, як бачимо, фаховість і в тому, щоб об'єкти, під які будує Гуфман і його компанії, вони отримували фінансування.
І Корбан.
Ну, і, і, ну, і ми безпосередньо зараз кажемо про О П З Ж.
Ну да, да, да.
Що далі? Ми маємо розуміти, що за останні півтора року з обласного бюджету профінансована ось ця фірма Гуфмана О П З Ж «Альфа-Буд» на дев'яносто мільйонів гривень. Тобто ми так...
Ні, нічого себе.
І, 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 і в мене велика вірогідність, що там ми усюди переплатили.
Нормально.
Трошки. Ну,
Ну, є, є, да, я- якщо ми кажемо про вибірку.
а, а чому ми кажемо, що є аспект по депутатам? Тому що, те, що я сказав, загалом в бюджеті на станом на зиму було двадцять чотири об'єкти, а влітку, коли виступив президент України і сказав, що немає, ми маємо правильно витрачати кошти, і казали, що не треба витрачати, він казав, не треба витрачати на бруківку, стадіони і так далі, через там менше десяти днів приймається оновлений бюджет обласної ради.
Угу.
Так. І там додається ще два спортивні об'єкти. Якщо не помиляюся, це стадіон в Дніпрі на Ясінова шістдесят п'ять і в Томаківці стадіон. Тобто, ну, дивним чином в нас додаються об'єкти. І що цікаво, ось серед цих двадцяти шести об'єктів є закладені проекти на вісім стадіонів. вісім стадіонів, тобто це зараз робиться проект, а в наступні роки будемо робити будівництво. Тобто вони нічого, тобто в них війна не йде, можна все, все ось так от приймати.
Антикорупціонер перерахував осіб, які, на його думку, відповідальні за те, що на Дніпропетровщині гроші замість того, аби витрачатися на підтримку Зе Се У, йдуть на реконструкцію та будівництво стадіонів, як він стверджує, за завищеними розцінками.
Ну, дивись, по-перше, відповідальність несе голова департаменту Кушвіт на екрані, ми про нього багато раз згадували. Це людина, яка ініціює, щоб той чи інший об'єкт таки з'явився в бюджеті, то він подає пропозиції. Ця людина підписує договори, він підписує акти, тобто він дивним чином не бачить завищення цін. Ну, завищення ціни в два рази, тобто, ну, не побачите ні в проєкті, ні в інших документах, просто так випадково, розумієте? Тобто, коли по ринку два кліки, і ти знаходиш кожну позицію там і можеш побачити.
Дуже дивно.
Тобто його все влаштовує, схоже, він, ну, в цій оборудці певну участь приймає.
Ні, ну.
Другий аспект те, що, я кажу, має бути політична відповідальність. Політична відповідальність у Лукашука. Він не приймав і не приймає за останній рік жодних рішень проти О П З Ж, фінансує О П З Ж і на всі наші заяви, що є завищення цін, просто не реагує. Тобто він не, не прийняв жодних рішень і, схоже, його це влаштовує. Тобто, ну, на мою точку зору, така людина не може займати такий високий пост. Банально. Тобто, і якщо він не приймає, значить партію «Слугу народу» це влаштовує. Що Ось йдуть системні завищення. Тобто нехай партія приймає рішення, а, чи на, на своїй посаді ця людина, чи ні. Третій аспект, що ну, вище Кушвіда, якщо я не помиляюсь, той же Орлов.
Угу.
Він також має, мав приймати рішення. Він був, коли приймався бюджет, і ось цей весь рік він був на посаді. Тобто, ну, хтось має за це також відповідальність. Ну, четвертий аспект – це привіт нашому прокурору області, Бішко. Тобто, вони,
Про нього ми також знімали, до речі.
його підлеглі, ось останній рік не бачать завищення цін, я не знаю, ніяк не контролюють і так далі. Тобто, ну, їх все, все, все влаштовує.
Особисто мені здається, що антикорупціонери з платформи «Громадський контроль» вважають головним адресатом свого розслідування голову обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Денис Селін зазвичай досить жорсткий у своїх оцінках. І те, що він виніс за дужки керівника регіону, вказує на те, що саме від пана Лисака громадські діячі очікують конкретних кроків як політичних, так і кадрових по наведенню порядку з витрачанням бюджетних коштів. Причому не лише обласного бюджету. Традиційно багато питань викликають витрати Дніпровської мерії. Але якщо городяни вже звикли до того, що мер Борис Філатов та його оточення розпоряджаються міським бюджетом як своїм власним, навіть не приховуючи цього, причому вже давно, то столичні активісти, антикорупціонери та журналісти, стикаючись із дніпровською дійсністю, впадають у ступор. Вони в шоці від того, що таке в сучасній Україні взагалі можливе.
Дружини та маленької доньки українського воїна, який не витрачати бюджет на рекламу, а рекламу міг мер Дніпра Борис Філатов, який назвав усіх тих, хто вийшов на акцію проти марнотратства міських грошей.
Минулого тижня дніпровські телеграм-канали та соцмережі облетів відеоролик київського журналіста Євгена Плінського, який відверто не може зрозуміти, як мер Дніпра та його команда витратила сто мільйонів бюджетних гривень на власний піар.
Від моменту початку вторгнення до сьогоднішнього дня бюджетом міста Дніпро на просування в ЗМІ роботи мерії було витрачено сто мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч триста дев'яносто сім гривень. І це не статистика оголошених тендерів, це дані казначейства по реальним проплатам, тобто гроші, які були вже по факту сплачені за піар Філатова за час війни. Ось детальний аналіз поквартально від початку вторгнення. З сьомого квітня двадцять другого року по третє травня, менш ніж за місяць, влада Дніпра проплатила підрядникам за піар тринадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Це був фактично рекордний місяць. Далі, з двадцять третього травня по третє серпня двадцять другого тринадцять з половиною мільйони гривень. З кінця серпня по перше листопада двадцять другого п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. З листопада по січень двадцять третього ще майже шістнадцять мільйонів. З січня двадцять третього по травень чотирнадцять і два мільйони гривень, з травня по серпень ще чотирнадцять з половиною мільйони гривень і з серпня по сьогоднішній день тринадцять і два мільйони гривень. В середньому виходить по п'ять мільйонів гривень на місяць. А з початку вторгнення, як я і сказав, витрати склали сто мільйонів п'ятсот тисяч. Чи це багато? Дуже багато. За ці гроші можна було придбати тисячу триста сорок дронів Mavic три або зібрати п'ять тисяч триста еф пі ві дронів. Але ні. Ці гроші пішли саме на рекламу роботи мерії Дніпра, публікацію позитивних статей про них та розміщення новин на радіо та постів в соцмережах. І це навіть не витрати на дороги чи паркани, які містяни принаймні можуть побачити та скористатись ними. Ці сто мільйонів пішли на розповіді про те, яка влада Дніпра молодець і як містянам при них добре живеться.
До речі, може, дійсно вже час покласти край таким зухвалим витратам із міського бюджету, тим більше під час війни. Було б цілком закономірно, якщо б робоча група «Прозорість та підзвітність» звернула свою увагу саме на цю статтю видатків із місцевих бюджетів, причому не лише Дніпра. Але Дніпра, у першу чергу, як чемпіона по витратам на піар місцевих чиновників. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!